Компанію Kairos Technologies, світового лідера у галузі зберігання та забезпечення безпеки інформації. Серед трьох мільярдів користувачів безпекою зберігання своїх даних занепокоєні вісімдесят вісім відсотків. Особисто у вас, напевно, є листування, документи, фотографії, які б ви не хотіли поширювати публічно. Перед банками і великими корпораціями стоять ще більш глобальні завдання. Їм потрібно забезпечити конфіденційність і надійність фінансової інформації. Компанія Kairos Technologies презентувала революційну технологію, яка забезпечує стовідсоткове збереження даних. У чому ж секрет такої надійності? Інформація, потрапляючи у хмарне середовище Kairos Technology, розбивається спеціальним ключем на тисячі частин і розподіляється на тисячі комп'ютерів по всьому світу. Обравши партнерський маркетинг, компанія забезпечила швидке зростання дистриб'юторської мережі у багатьох країнах і створила необхідний обсяг пам'яті для зберігання даних. Корпоративні клієнти оплачують компанії Kairos Technologies послугу захисту і зберігання даних, а Kairos, у свою чергу, оплачує дистриб'юторам за оренду їх дискового простору. Основною умовою співробітництва у якості дистриб'ютора є доступ до жорстких дисків своїх комп'ютерів десять годин на добу. Інновація привернула увагу багатьох промислових монстрів. У найкоротші терміни партнерами компанії Kairos Technology стали Nissan, Sony, Енергоатом, ряд енерговидобувних корпорацій і безліч інших сфер крупного бізнесу. Kairos Technologies і Greaves Motorsport підписали контракт про співпрацю. Новина про дострокове партнерство компанії Kairos Technologies і британської гоночної команди-учасниці The European Le Mans Series і Le Mans двадцять чотири Greaves Motorsport у черговий раз підтверджує масштабність планів ай ті-компанії. При підключенні до системи ви отримаєте можливість користуватися продуктами компанії, аналогів яким у світі немає. Безпечна електронна пошта, хмарне сховище даних, безпечний серфінг в інтернеті, телефони із надвисоким рівнем захисту, Wi-Fi роутер із прошивкою Kairos Surfing. Запропоновано чотири пакети доступу для здачі частини пам'яті вашого комп'ютера компанії Kairos в оренду. Пакет вартістю у сто двадцять п'ять доларів приносить дохід вісімдесят шість центів на день за здачу в оренду п'ятнадцяти гігабайт. Пакет за п'ятсот дев'яносто сім доларів приносить дохід чотири долари дев'ять центів на день за здачу в оренду сімдесяти гігабайт. Пакет за тисячу п'ятсот сімдесят сім доларів приносить дохід десять доларів вісім центів на день за здачу в оренду ста вісімдесяти гігабайт. І пакет вартістю у дві тисячі сімсот сімдесят сім умовних одиниць приносить дохід дев'ятнадцять доларів два центи на день за здачу в оренду трьохсот двадцяти гігабайт. Надається маркетинг-план із високим рівнем винагород за розвиток мережі, що є додатковою мотивацією для дистриб'юторів і сприяє швидкому розвитку компанії. Ви можете рекомендувати своїм знайомим здавати в оренду частину пам'яті комп'ютера і будете отримувати із цього комісію. Це класична дворівнева партнерська програма.
Друга частина вашого активного доходу – мережева. Починаючи вже з третього рівня, ви отримуєте від трьох до тридцяти відсотків бонусів у залежності від усієї глибини створеної вами структури. Відсоток виплат залежить від глибини і ширини вашої організації. Увесь процес ви контролюєте у спеціально створеній програмі і бек-офісі компанії Kairos. Команда надасть вам потрібні знання, інструменти та підтримку для розвитку вашого капіталу. Просто зараз пройдіть безкоштовну реєстрацію і зв'яжіться з куратором для передачі подальших дій. Ми щиро бажаємо бачити кожного представника нашої команди успішною і вільною людиною. Створи капітал для своєї свободи. Пройди безкоштовну реєстрацію. Дій вже зараз.